Всім привіт! Ми тут з Натою вирішили, що треба щось вам розповісти, щоб не витрачати багато часу на лекційний матеріал, да, який можна отримати так через відеозапис. Тому я трошечки з вами хочу зараз поговорити про наративну ретикуляцію, да, як і таку загальну мову, загальну ідею, яка описує, як працює плейбек-театр, да, і що, що вона дає кондактору, що розуміння цієї теорії дає кондактору, як це допомагає створювати достатньо а, гарний плейбек-театр, а, як робити гарні перформанси та репетиційні процеси. От, з точки зору саме кондактора, да, тобто на, на що дивитися, на що ми звертаємо увагу і на що нам це треба. <clears throat> Загалом, да, так, а, короткі ітоги, да, що таке наративна ретикуляція, це а, ідея, яка е, питається, намагається відповісти, що робити, да, і на що звертати увагу, а, щоб був достатньо гарний плейбек-театр. Чому іноді це а, при різних умовах чи однакових умовах у нас гарний перформанс, чому іноді не дуже. Да? Вот. І що саме впливає на це. От, загалом теорія, я, я її використовую значно ширше ні, о, за межами плейбек-театру, як е, робити соціальні е, зміни, як я, вона впливає на групову динаміку. Я використовував цю теорію, коли створював проєкт «Митці згоди», який вже чотири роки працює е, навіть під час війни. От, і ну, на, насамперед організація там спільноти і розмірковування, що нам потрібно і куди нам рухатись, це теж мені ця теорія допомагає. От, і я дуже е, такий в мене заклик. Вона прикольна, можна її використовувати не тільки в плейбеці, це дасть можливість тренуватися і поліпшувати нашу практику і розуміння, що саме відбувається в плейбекі, якщо ми це ще використовуємо десь за межами репетиції чи перформансу. Ось, головна ідея така, що у нас є чотири фокуси уваги, чотири аспекти, на які потрібно дивитися. Це, вони називаються так, це історія, ведення, атмосфера і спонтанність. Мені не дуже подобається слово спонтанність, тому в своїй книжці я його переклав для... Це книжка для вчителів, я її переклав як співтворчість, вона більш відповідає. Але зараз ми в плейбечному русі, тому будемо використовувати а, термін, який запровадив Фокс, це спонтанність.
Ось, а, тобто, дивлячись на ці, ці аспекти, на ці головні питання, да, на те, куди б нам приділяти увагу, це допомагає кондактору створювати і робити гарний кондактинг, такий, який приведе а, перформанс а, чи репетиційний процес а, плейбека а, моменту, коли всім окей, да, коли цей досвід окейний для усіх, да, а, саме допоможе створитися цієї атмосфери інклюзивності, коли кожен важна, кожна історія важна, кожна історія потрібна бути почута, да, і момент єдності і зцілення племені, да, заради якого і існує плейбек-театр, і в чому і полягає наша місія. Ось. А, історія. Да? Давайте візьмемо, почнемо з, з історії. А, історія, да, ми, ми розуміємо як е, досвід, який вербалізується, описується, да, через який відбувся з глядачем. І ми знаємо, що історії, вони, ну, коли глядач, е, оповідач розповідає історію, вона якби має багато відлунь, да, е, і багато зв'язків. Там, е, в історії є особистісний рівень, міжособистісний рівень, якісь соціальні частини, стереотипи, кон- культурні консерви, да, і е, загальнолюдський рівень, рівень архетипів. Е, і ми називаємо це чотири рівні історії. Да, коли ми чуємо історію, ми чуємо ці чотири рівні. На е, фестивалі був суперкрутий воркшоп у Нати, да, присвячений ці, цьому моменту. Да. Кондактор чує цю історію, да, кожну історію він може чути, да, на, на, на всіх рівнях. Да, і якщо якогось рівня не вистачає, це гарний інструмент для того, щоб а, створювати гарні запитання. Да, тому що пита- запитання, які створюють, ну, пов'язані і з історією, і з рівнем, вони будуть якби розширювати історію, а з іншого вони будуть всередині story language, да, тобто всередині це язика історій. Ось, це, це про історію. Да? Ну і важливо, да, що а, кондактор бачить історію ще як червону нитку, да, що зв'язок історій, яка історія у цих людей, з якими історіями вони прийшли, да, щоб, яка історія нашої перформативної команди, е, з якою історією, да, там, нульовою історією е, ми прийшли, да, як це пов'язано. Тобто таке от наративне мислення, да, бачення історій для кондактора дуже важливо. І це допомагає задати гарне питання, це допомагає відчувати, да, яку руку обрати. Да, якщо ти в контакті з процесом, з тим, як йде, то ти, це дає тобі більше знань, більше уваги, більше можливостей обирати, робити гарні рішення. Тому що, як сказав Джонатан Фокс, гарний кондактор — це той, хто робить гарні рішення. От. І для того, щоб робити гарне рішення, треба розуміти, да, от, логіку історії, логіку повествування, логіку а, <clears throat> темпоритму перформансу, да, як швидко він йде, да, яка історія в нас зараз розгортається прямо тут і зараз, да, яку наступну руку обрати, а, яке питання задати в історії а, оповідача для того, щоб розширити не тільки контекст самої історії, да, а може і привнести якісь зв'язки з попередніми історіями чи майбутніми. Да. Ось це а, про історію. Як я розумію, тобто це найважливіше, що ми беремо, да, в аспекті історії, це вміння кондактора чути історію на чотирьох рівнях, вміння відчувати взаємозв'язок між історіями, червона нитка, вміння поєднувати різні стани, аспекти і, да, і бути свідком історії, яка відбувається прямо тут і зараз. І допомагати цій історії розгортатися, да, бути таким от а, співтворцем процесу, да, допомагати процесу о, рухатись далі. От, і а, рухаємося далі, а, прийдемо к аспекту а, ведення. Да, тобто, і а, Джонатан, коли розповідає про ведення, він каже багато саме про conducting і про роль кондактора тут. Але для мене ведення — це ще про ритуали, про традиції, про структуру, яку досить жорстка, жорстка, жорстка структура плейбека, да, якщо подивитися на якісь інші а, творчі експерименти, там, інші постдраматичні театри, у плейбек театру досить жорстка структура, саме це там є дискутабельним, чи можна нас взагалі назвати театром або перформансом, тому що плейбек — це структура, це ритуал. От. І головні питання для кондактора в, в, в аспекті ведення для мене, як, що робити і як робити для того, щоб цей ритуал, ритуал працював. Да? Головне питання і відповідальність кондактора — це навчати ритуалу глядачів. Тому що актори більш-менш знають ритуал, до, там, досвідчені глядачі, які не перший раз теж вони, да, на них можна спиратися, да, але як ми, як ми навчаємо, да, як ми транслюємо наші меседжі, як ми, як люди розуміють, коли аплодувати, коли не аплодувати. Да, як, що ти говориш в вступному слові, да, які важливі теми тобі потрібно а, обрати, та, які тези сказати, щоб люди розуміли, як це працює. Да? І як налагоджувати процес, якщо щось трапляється, да, як підтримувати, да, щоб show must go on, да, щоб ритуал а, продовжився. Да, і, тобто це голов... одна із ролей, про якого, про яке каже Джонатан Фокс, да, їх там п'ять ролей кондактора він виділяє. Це одна із ролей, а, він називає, то, кондактор — це а, А, structure keeper, то есть хранитель структуры, да, то есть тот, кто держит, сохраняет структуру, тот, кто поддерживает темп и ритм, да, не дает э, перформансу сильно замедлиться или сильно ускориться, да, тот, кто управляет темпоритмом, тот, хто керує усім цим процесом. А, ще важлива роль — це а, роль, я вже переходжу до ролей кондактора, який Джонатан розповідав, що кондактор — це тот, хто, це детектив історій, да, тобто тот, хто, той, хто шукає історію, да, тот, хто обирає руку, а, і правильну руку, да, тобто тот, хто не обирає єдину руку чи ту першу подняту, да, тобто кондактор — це тот, хто обирає руку. І робить це а, свідомо, да, тобто не тому, що фух, а тому, що так, це от те, що нам зараз потрібно. Іноді я обираю першу руку, тому що пауза була дуже велика, велика, і це єдина рука, і <laughs> ну, тобто це теж треба зважувати, да, тобто, що, що я, і може я розумію, що це не зовсім та історія, яка б зараз хотілося, да, але я розумію, що краще хоч якась історія, чим ще, ну, чим крінжувати аудиторію, коли я не зможу їм розповісти, чому я зараз кажу цій руки ні. Але іноді я так роблю. Да? Іноді я роблю ні для твоєї руки зараз, зараз ні, от, і шукаю якусь іншу. От. Це теж залежить від обставин, від того, що відбувається зі структурою, да? Яка, який зараз етап. А, да, це кондактор відповідає за те, що цей процес окей не для всіх, да, і для акторів, і для а, аудиторії. Да, тобто як ми можемо ін, е, інклюзію, да, зробити, як можемо дати можливість бути почутим всім голосам. Вот. А особливо зараз, під час війни, коли деякі голоси нелегітимні, да, тобто, і а, як нам бути з цими історіями, як нам бути з історіями, які нас виводять із, із рівноваги. Да? Тобто це кондактор, який тримає структуру, який піклується про неї і до перформансу, і під час, і після. Тобто головна, а, і здесь, ну, головним інструментом кондактора, для, на мій погляд, да, для того, щоб підтримати а, структуру, є влада і її легітимізація. Та, як, використовуючи владу, а, що, свою власну відповідальність, як ми можемо це налагоджувати і а, не віддавати її оповідачеві, не віддавати владу якомусь глядачу, акторам, да, тобто, щоб люди розуміли, що кондактор – це той, хто тримає структуру, той, хто тримає все це. Вот. Але він робить це не тому, що він хоче, хоче це робити, а тому, що це добре для всіх. Ось. А, Так, е, йдемо далі. Е, це е, давайте про спонтанність. <clears throat> Да, можливість кондактора, що, що важливо кондактору бачити в спонтанності? Ну, по-перше, під час перформансу багато чого може трапитися, особливо зараз. От, і кондактор повинен бути гнучким. Да? Повинен, що важливо, це грати. Да? Тобто, якщо кондактор дуже серйозний, такий, ну, от, то, а, ну, то воно не працює, ламається енергія. Да? Наприклад, одного разу я, я робив соло-перформанс в, в Литві, і під час моєї гри там була історія про драбину. Вот. І під час я вже почав грати, і людини принесли драбину прямо, ну, і було, був крутий процес, була крута енергія. Вони принесли драбину, і я з цим нічого не зробив. Ні як кондактор, ні як актор, і там було обидві мої ролі, я щось там накрив її тканюшками і все. Я ніяк, ніяк не використав драбину. Вот. І після цього енергія пішла на спад. Да? Тому що, ну, це трапилося якесь чудо, вот, воно как би легалізувалося в пространстві, я з ним, е, з цим нічого не зробив. Да? Тобто кондактор вміє грати з простором. Тобто ігра – це один з головних тез е, спонтанності. А інший – це сенсорні відчуття. Тобто кондактор – це дуже сенсорна людина, тому що треба відчувати дуже багато речей, які якби знаходяться за межами твого тіла. Кондактор слідкує за структурою, за атмосферою, да? Що розгортається зараз в повітрі, що в повітрі несеться, як це відчути, як це зрозуміти, як на це відреагувати. Да? Тобто це е, сензитивність, вміння відчувати, вміння співчувати, коли я роблю інтерв'ю, але при цьому я не, моя, моя увага ще знаходиться е, навкруги. А інша – це уява, да? Тобто це креативність, да? Вміння приймати а, якісь нові рішення, які неочевидні, які з'являються, ну, как би, із пустоти. Вот. Е, іноді цього актори дуже бояться, да, творчості кондактора, але творчість кондактора, вона може бути і в запитаннях, е, вона може, і може бути і в рішеннях, е, в об'яві якихось інтерактивностей, е, в, в обранні форм, е, в, в, в пускових фразах. Да, тобто, ну, і креативність кондактора, вона така неявна, вона не нарцисична, да, вона м, творчості дуже багато, вот, але вона не проявлена. І іноді ми, нам кажеться, що кондактор — це така машина, вот, і яка там, ну, дуже обмежена такими шестеренками етики, вот, і правил, вот, і, і все. І тільки в, в рамках цієї шестеренок. Ні, ні, насамперед, кондактинг — це дуже творчий процес, да, то есть, ну, просто ефект з драбиною, ну, то есть, тільки чого стоїть, да, то есть, ну, мій кейс. А важливо просто іноді це непомітно, да, то есть, і так як ця творчість нам не дуже помітна, нам кажеться, що кондактор — це якась машина. Насамперед ні. А, рольова гнучкість, да, то есть, і це, ну, важлива історія, да, то есть кондактор повинен розуміти, в якій ролі він зараз перебуває. Да, то есть, кондактор — це великий функціонал, вот, і е, да, іноді важливо, щоб ти не був в ролі тренера, да, якщо ти там, твоя нова команда, і ти зараз кондачиш, і вони на сцені, а ти не можеш бути тренером водночас. Це дуже це стосується репетицій. Да? Це накладення, ну, що кондактор, він водночас тренер. Тобто тут дуже, дуже така прикра може бути історія, багато, багато м, групової динаміки може виникати, да, з невміння розмежовувати ці ролі. Да, особливо, я кажу зараз про репетиційний процес, що тренер і кондактор — це різні ролі. Тренер плейбек-театру, який тренує групу, дає фідбек про форми, це не кондактор. Вот. І важливо, щоб це не було з одного місця. І так ми самі, тренери української школи, іноді порушуємо цю штуку. А, і, можливо, це навіть наша відповідальність трошечки така, що ми транслюємо це далі, я бачу це в інших театрах. Тобто тут дуже важливо нам навчитися розділяти а, ролі. Да? Тобто це ця рольова гнучкість. Да? Тобто, е, а, і також це під час перформансу. Да? Тобто, е, якщо кондактор е, був актором або дуже розуміє над тим, що повинно відбуватися на сцені, от, то його, якби, в такий, якщо він буде перебувати в цій ролі, він буде критичним, він буде професійно оцінювати, що роблять актори, а це не його відповідальність, тобто це не роль кондактора. Та, тобто, і тут дуже важливо це в рольовій гнучкості е, бути гнучким і повертати себе, е, да, попри звичку, повертати себе до ролі кондактора, да, який тримає структуру, який не впливає на рішення акторів, не підказує їм щось, і, ну, і, і так далі, і так далі. Да. Вот. А, це про, що я ще забув, а, гра, сенситивність, креатив, рольова гнучкість. А, ну і співпраця. Так, співпраця — це п'ятий пункт співтворчості або спонтанності. А, Ну, на, пі- на мій погляд, фішка кондактингу, да, ідеї співпраці, це з одного боку, ти дуже великий, тобто ти відповідаєш, як я як кондактор відповідаю за весь процес, а з іншого боку, моє его дуже невеличке. Вот, і я можу співпрацювати, приєднуватися до дуже різних людей. Вот, да, і оця а, колаборація, да, тобто це можливість співтворити. Тобто ви разом, ти, я співтворю разом з оповідачем, допомагаючи розповісти історію. Я співтворю з залом, а, коли ми обираємо, да, як я взаємодію, щось говорю залу, да, і з'являються якісь історії, да, які реагують, я можу якось це обирати, направляти це. Це співтворчість. Я частина великого творчого процесу, за який я з одного боку відповідаю, а з іншого боку, я є, є лише маленькою частиною. Да? Оце, і ця така амбівалентність, вона дуже важлива, тому що, ну, у кондактора дуже велика є така історія, що можна роздмухати своє его, вот, що я тут главний, і траля-ля, вот, а, і це not good. Вот, тому що кондактор — це не той, хто головний. Це кондактор це той, хто а, відповідальний за процес. Да? І він, да, головний, тому що його функція така. Але як людина, я Рома, я тільки частина великого крутого процесу, на який впливають усі присутні. Ось, і це важливо а, а, розмежовувати. А, Парам-парам-парам, зі спонтанності йдемо до атмосфери. Да? Атмосфера — це а, дуже важлива історія для кондактора, на мій погляд, тому що дуже багато факторів, а, де відбувається репетиція чи перформанс, вони дуже впливають. Да? А, це приміщення, це час, це освітлення, це загальна емоційна атмосфера, да? Тобто те, що ми відчуваємо. Да? Це, а, і це можливість цієї атмосфери бути інклюзивною, да? Це як ми можемо почути різні голоси, да? Як ми, кондактор, а, інтегрує усіх присутніх в це. Да? А, ну, два приклади. Да? Тобто ми, у нас було приміщення, в якому херовий звук, вот, і херовий світ. А ще приміщення дуже прикольне, класний ремонт, центр місця, нормальна ціна, гарний сервіс. Але ось, вот, і, да, і, ну, енергія просаджувалася. Да? І, на мій погляд, це, ну, від того, що у нас була така історія, що о, в залі було досить темно, а, люди більш були сфокусовані на сцену, було мало контакту, довіри, да, і історія народжувалась з паузою такою. Вот. І, ну, для перформансу цілком це було окей, але я розумів, що якби у нас було інше світло, енергії було б більше, просто з приводу факту світла.
А, да, тобто важливим кондактор повинен розуміти, де відбувається, у який час, що, що це за простір, да, і як ми можемо, як ці елементи впливають на загальну атмосферу. Да, і те, що кондактор сканує загальну атмосферу, розуміє, куди рухатись, да, чого вистачає чи не вистачає, да, чи, чи достатньо швидко ми рухаємося, чи не за, чи, чи замедлено, да, чи, наприклад, ми дуже прискорилися, треба багато поверхневих історій, треба піти вниз. Да, тобто, як ми можемо, які в мене є інструменти, що, що мені підказує, да, оця загальна атмосфера, на що я можу спиратися. І дуже важливо тут ну, розмірковувати про це до перформансу. Да? Тобто прийти за, за, заздалегідь в приміщення, зрозуміти, де входи, де виходи, де, е, яка там температура, да, вот. Зробити різні е, тести, якщо вимикається світло, що ми робимо, якщо сирена, що ми робимо, да, якщо комусь погано, що ми робимо. Да, тобто, е, да, і ці підготовчі процеси, вони важливі, кондактор повинен знати, що в нього є інструменти, в нього є можливість якось е, це модерувати, да, і готуватися до перформансу, розуміючи, в якої, в якому просторі е, він буде чи може бути. Да. Звісно, навряд чи це може, це допоможе сто процентів, але якось воно буде фікситись. Да? Коли в тебе вже є більше, ніж один варіант, вже є вірогідності і можливості а, бути гнучким, да, це якраз пов'язано зі спонтанністю і а, а, гнучкістю, і можливістю а, обирати рішення. Тобто кондактор, він сканує, да, зараз узагальнюю, а, кондактор, він сканує так би простір і оці, якби, обирає різні фільтри, да, а, з досить великою швидкістю. Історія, а, ведення, атмосфера, спонтанність. Історія, ведення, атмосфера, спонтанність. Я сканую ці штуки, да, м, а, мій, как би, моя увага сильно назовні і сильно всередині. Тобто я відчуваю власні почуття, що зараз зі мною, питаю, чи це мої почуття, чи я взяв їх, да, емпатував від когось. Да. Починаю, дивлюсь на зал, дивлюсь на акторів, дивлюсь на музиканта, дивлюсь на а, оповідача. І тут дивлюсь це, тому що, ну, я візуал, да, а, але насамперед я усім собою присутній. Тобто моя увага а, постійно сканує ці, о, простір, да, постійно сканує а, минуле, да, які були історії, да, які можуть, можуть бути історії. Постійно сканує структуру, темп, ритуал, да, І постійно перебуває в такій от готовності, да, emergency, алертність таке, постійна кондакторська. Це, ну, бути присутнім, якщо що, відреагувати, да, і допомогти перформансу а, рухатись далі. От, це трошки, а, як я дивлюсь на а, наративну ретикуляцію в кондактингу. А, якщо що, у вас є ще запитання, можете їх писати, можете оставляти власні коментарі. От, до зустрічі!